Добрий день, шановні колеги! Я Трусова Ольга Миколаївна, викладачка української мови Костянтинівського вищого професійного училища, презентую вам свою доповідь «Науковий стиль і його засоби в професійному спілкуванні». Мова і професія – нероздільні поняття. Вони покликані обслуговувати потреби суспільства, окремих його груп і кожної людини зокрема. Мова забезпечує належний рівень грамотності носіїв певної професії, формує їх вміння спілкуватися в усіх сферах комунікації, у ділових відносинах, науці, культурі, економіці. Основний критерій фахової компетентності – володіння своєї спеціальності, її термінологією. Знання професійної лексики підвищує ефективність праці, допомагає краще орієнтуватися в ситуації на виробництві та в безпосередніх ділових контактах. Мета вивчення теми «Стилістична норма» – формування компетентностей, предметних, знання учнів про стилі, стилістичну норму і стилістичну помилку, уміння визначати стильові ознаки текстів різних стилів, створювати власні висловлювання, керуючись стилістичною нормою, виправляти стилістичні помилки. Та ключових – навчально-діяльнісна, комунікативна, інформаційна, загальнокультурна, Україна, мовна компетентності. Учні повинні знати особливості наукового стилю, сферу використання, основні ознаки та види. Вміти працювати з науковою літературою. Наприклад, для створення конспектів, рефератів я їм пропоную підготовлені пам'ятки. А також така загальна пам'ятка щодо роботи з науковим текстом. Ознайомитися спочатку з бібліографічним описом тексту, переконатися, що вони розуміють всі слова, терміни, фрази, читати з олівцем в руках, обмірковувати здобуту інформацію, осмислювати її, добирати самостійно приклади, перечитувати ще раз найважливіші за змістом фрагменти тексту, письмово передавати основну інформацію, а головне – критично сприймати прочитане, порівнювати з інформацією з різних джерел.
Пропоную такі завдання для роботи з науковим текстом. Переконайтеся в тому, що мова відноситься до всіх інших засобів прогресу, як перший і основний. Поясніть сутність поняття мовна компетентність фахівця та проілюструйте його яскравими прикладами. Обґрунтуйте, яке місце в науковій літературі посідають терміни та чим це обумовлено. Наведіть та обґрунтуйте правила ефективного опрацювання, читання наукового тексту. Обґрунтуйте, що зумовлює в науковій літературі вибір мовних засобів. Пропоную вашій увазі вправи та завдання, які мають професійну спрямованість і допомагають учням оволодіти термінологією майбутньої спеціальності. Ось, наприклад, завдання для учнів, які навчаються за професією кухар-кондитер. Скласти речення, записати числівники, поставити розділові знаки, скласти діалог, написати твір на тему, знайти зайве слово. Також вправи та завдання для учнів, які навчаються за професією перукар-манікюрник. Вони майже такі, але матеріал підібраний професійного спрямування. Також пропоную завдання для роботи з науковим текстом, можна сказати так, для підказки, як шпаргалка. Ось, наприклад, уважно ознайомтесь з мовними стандартами кліше для написання наукової статті. Підкресліть ті, що є найпоширенішими в наукових статтях з вашого фаху. І тут вже учні, вибираючи якісь мовні засоби, їх запам'ятовують, порівнюють і вже потім можуть використовувати у своїй подальшій роботі. Також пропоную такі завдання з головними мовними засобами наукового стилю. Підібрати приклади свого професійного мовлення. Приклад з лексики, з морфології, з синтаксису. Тут записані такі правила, і їм треба підібрати приклади.
Підготовка дипломної роботи та її захист в дистанційному форматі – це як форма роботи з науковим текстом. Виконання дипломної роботи передбачає наступну мету: засвоєння учнями методів розробки та технологічного вирішення поставлених завдань, закріплення навичок самостійної роботи з професійною літературою при застосуванні отриманих знань та досвіду передвипускної виробничої практики на підприємстві, перевірку рівня професійної підготовленості учнів до самостійної роботи за професією. Для досягнення цієї мети учень повинен продумати і якісно представити собі умови завдання, правильно вибрати або обрати вхідні дані, визначити найбільш раціональну технологію виконання роботи, обґрунтувати її доцільність. Крім того, випускник повинен вміло користуватися професійною літературою, правильно викладати свої думки. Пропоную такі особливості структурних елементів дипломної роботи: актуальність, хто, про що, де, коли писав, мета, що бажає одержати, яким повинен бути результат, об'єкт, що розглядають у дослідженні, предмет, що саме досліджуємо, вивчаємо про об'єкт, які аспекти нас цікавлять, методи дослідження, метод і шлях вивчення об'єкта, наукова новизна, що новенького, що є в моїй роботі, чого немає в роботах інших, практичне значення, де застосувати, публікації і апробація, де прочитати і можна було почути. Пропоную учням мовні засоби для логічного структурування роботи. Вони допоможуть їм краще виконати дипломну роботу. У цьому навчальному році захист дипломних робіт учнями з професії кухар-кондитер відбувався у дистанційному форматі. Ось, наприклад, кілька скріншотів робіт учнів. Вони демонструють не тільки свої професійні вміння, а і рівень свого професійного спілкування.
Майбутні фахівці повинні мати вибір слів, думок, дій, вміти добре володіти ними, адже слово характеризує не лише людину, а й суспільство, в якому вона живе. Це особливо актуально сьогодні, у час великого віртуального перевороту, розвитку нових інформаційних технологій, саме тепер особливо трепетно слід оберігати і плекати мову. Дякую за увагу!